Шанування, друзі, в цей день, тринадцяте серпня, вівторок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними і такими, що варті вашої шанованої уваги. Перед тим, як розпочнемо і поговоримо про просування українських військ на Курщині, як український фланг нависає над Білгородом, Бледгородом, як його називають, що теж так само є важливим, про те, що сказав Трамп в інтерв'ю Ілону Маску, про це і не тільки за мить. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб отримувати оновлення і оперативно бачити, які зміни відбуваються на каналі, тому що буде багато цікавого, особливо з вересня, раджу вам, буде розширення. Я сподіваюся, мовлення такого на каналі аналітичного на різний, знаєте, на різний смак. І більш такого софт, і більш такого хард, тобто це вже кому що до снаги. І так само залишайте ваші коментарі. Ну і ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримувати україномовний сегмент аналітики в Ютубі. Це дуже важливо. Отже, президент України Володимир Зеленський офіційно визнав проведення операції Збройних сил України на території Росії. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав про те, що Україна наразі контролює тисячу квадратних кілометрів на території Курської області. Тим часом губернатор Білгородської області відзвітував про те, що з Красної Яруги в Білгородській області евакуювали майже все населення. Чому? Тому що реально бояться поширення наступу Збройних сил України саме туди. І тут уже ми підходимо до того, що загрози для Росії нависання з флангу, якщо ми зараз подивимося на мапу, там чітко буде зрозуміло, що, скажімо так, ознаки поширення наступальних дій в той бік з метою перерізання логістики, зокрема на Білгород з північного напрямку, ці всі ознаки, вони в наявності, це все присутнє, і це те, що може відбутися. Тому о, там влада, хотів сказати, окупаційна. Ну, вона до мешканців багатьох там по відношенню до них окупаційна. І, до речі, треба питання політичні піднімати. Я вже говорив про це, що для України зараз це шанс підняти проживання е, українців на етнічних українців на землях, в тому числі, які межують зараз з Україною і входять в склад території Росії, але колись це була Гетьманщина. Якщо ми говоримо про Курщину, Брянщину, зокрема, окремі райони входили в склад козацької гетьманської держави. Про це не варто забувати зараз, проводячи інформаційну роботу, політичну роботу із населенням, із людьми там. Отже, власне кажучи, це є важливий елемент і момент цього. Там дійсно є просування наших сил, воно дещо сповільнилося, тому що ворог уже почав реагувати, тому що окупанти зараз, <laughs> бачите, все рівно, а зараз ворог там активізується, вони намагаються підтягнути артилерію, більше дронів, а поки що не так активно працює авіація, як на Сході, наприклад, і це добре, але системи П П О так само є для того, щоб протидіяти і збивати ворожі літаки, це теж було би добре. Чим більше збитих літаків ворога і гелікоптерів, тим краще, незалежно від того, на якому напрямку це зроблено. У нас вже є повідомлення від ОСУВ Таврія, речника Дмитра Лиховія, що з Придніпровського напрямку і не тільки Росія перекидає певні сили якраз на Курщину для того, щоб стримувати і зупиняти просування українських сил оборони там. Тобто вони вже почали рухатися, але Путін почав е, говорити про те, що я вам уже казав, але повторюсь і дещо розтлумачу. Він от на цій нараді там з силовиками, з губернаторами прикордонних областей говорив про те, що, ну, мовляв, все рівно це нічого не означає, все рівно це не буде відволікати російську армію від подій на Сході, на Донеччині, за будь-яких умов там буде продовжуватися наступ, і це не похитне російських позицій. І, мовляв, півтора рази вони швидше активізувались. Але ж треба розуміти наступний факт, що Путін, він свідомо проводить ІПСО. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, щоб, ну, спробувати зламати і спробувати таким чином тиснути. Вони ж проводять потужні інформаційно-психологічні операції, вся російська пропагандистська машина зараз. І ці операції спрямовані на те, щоби тут в Україні посіяти таку сумніви, посіяти недовіру, що, мовляв, а чи потрібно було і чи варто того, щоби проводити операції на території Росії, коли, мовляв, краще було ці війська, це підкріплення скерувати на схід, на Донеччину, і, в принципі, тому що там горить фронт. Ну, зрозуміло, що хоче Путін. І зараз Путін демонструє ось таку браваду, удавану впевненість, мовляв, ну дивіться, бачите, незважаючи ні на що, все одно Росія буде наступати на фронті, тому ви задумайтеся і, можливо, війська свої знімайте з Курщини, з території Росії, не розширюйте там операції на Білгород, не блокуйте і так далі, а можливо, все ж таки скеровуйте ці війська на схід. Ось в цьому є розрахунок Путіна. Тут важливо не зламатися, тому що зараз ми знову ж таки входимо в оперативну штабну гру таких двох генеральних штабів. Зараз, станом на зараз, починаючи від травня місяця, наш Генеральний штаб під його керівництвом, начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, демонструє а, кращі позиції і відверто перемагає російський Генеральний штаб у цій грі. Чому? Тому що починаючи від того, коли ворог почав наступальні дії на Харківщину, відтоді, пам'ятаєте, я говорив про те, що, ну дивіться, зараз у нас буде змагання за те, хто кого переграє в сенсі перекидання військ, в сенсі відволікання уваги і в сенсі сковування підрозділів. Тому що очевидним наміром і мотивом, одним із мотивів російських наступальних дій там було відволікання уваги українських збройних сил від напрямку на Донеччині, Луганщині, відповідно перекидання більшості резервів, розмотування резервів українських сил для того, аби діяти безпосередньо там. І для того, аби ми, ну фактично, просто, розумієте, коли у ворога є можливості, коли у ворога переважають ресурси, коли він може вести наступальні дії, відповідно, він, перехоплюючи ініціативу, і фактично керує опосередковано полем боєм. Тобто він визначає, де буде цей напрямок, визначає, які сили, визначає позиції і начебто, як у вальсі, веде першим, намагається. І ось тут важливо його перегравати, важливо так йому наступити на ноги, щоб йому було не переливки, а потім взяти першість і перетанцювати, і виграти всі конкурси. Якщо вже так ми говоримо метафорами танцювальними, зокрема. Ось чого важливо досягати, ось на що потрібно орієнтуватися безпосередньо. І тоді наш Генеральний штаб перегравав ворога, він і зараз переграє. Чому? Тому що важливо було не зламатися і важливо було не діяти за планом агресора. Тобто не давати їм шанс, аби вони побачили, що, а, окей, ну, значить, начебто цей наш російський план вдається, Україна діє, відповідно перекидає війська і рухає так, як нам це потрібно. Тобто, в принципі, все гаразд, і тут, ну, скажімо так, навіть нічого іншого і думати не треба, можна досягати цілей. Зараз Україна перехоплює ініціативу. Це хороша операція із цим контрударом безпосередньо на Курщину. І е, тут важливо не зламатися, не дати зараз ось цей момент, розумієте, і нам всім теж треба бути дуже обережним, тому що я бачу, в мережі поширюють зараз заклики і питають, ой, а що ж буде на Сході, а можливо краще було скерувати туди увагу. Ну, повірте, про Схід ніхто не забуває, це дуже важливий момент. Про Донеччину ніхто не забуває, про Луганщину, зрозуміло, про Харківщину. Зрозуміло, що там теж потрібна підтримка нашим підрозділам. Але, вкотре наголошу, наступальну операцію на території Росії в Курській області, а наступальна операція продовжується. Це дуже важливий пункт, на якому наголосив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Це дуже важливий момент, його треба запам'ятати, тому що вона не зупинилася. Щоби ворог зараз там не кричав, щоб їх пропагандисти не говорили, які б відео там чи світлини компрометуючі не поширювали.
Ця наступальна операція триває. Так от, поки вона триває, ця наступальна операція в тому числі допомагає і оборонній операції на Донеччині. І це важливо розуміти саме таким чином, це і є. А саме так на сьогоднішній день насправді. Ось а, яка, скажімо так, а, ситуація станом на зараз у нас безпосередньо відбувається а, на Курщині. А, війська просуваються, а, тисячу квадратних кілометрів щонайменше. Ну, навіть виконуючий обов'язки губернатора Курської області Смірнов сказав, що З С У зайшли на дванадцять кілометрів углиб території, а ширина сорок кілометрів. Під окупацією дві тисячі осіб, як він каже, про долю яких нічого не знає. Путін лихорадочно, дуже знервовано його перебивав, тому що це була відкрита частина трансляції. Путін не хотів, щоб це чули безпосередньо там. двадцять вісім населених пунктів перебувають під контролем <clears throat> З С У, це влада а, Курської області про це заявляє. Тобто це їхні <clears throat> дані, тому успіхи є. Тепер а, поговоримо про міжнародну реакцію, тому що до Києва приїхали а, Річард Блюменталь, сенатор, і Ліндсі Грем, представляють відповідно Демократичну і Республіканську партію США. Вони охарактеризували цю операцію як блискучу, проведену на надзвичайно високому рівні і рух в правильному напрямку. І сказали, що, повернувшись до Вашингтону, будуть робити все, аби продовжувати лобіювати для України право бити далекобійною зброєю, зокрема ракетами «Атакамс», вглиб російської території. Це дуже важливий меседж, ми розуміємо, що це нам зараз потрібно, і це було б логічно. І я вам скажу, що шанси є, навіть більше, ніж раніше. Справа в тому, що психологія на психологічному ось цьому глибинному рівні людей на Заході, особливо в Сполучених Штатах, вона орієнтована так, що там хочуть приєднуватися до History of Success, до історії успіхів, допомагати сильним, допомагати тим, хто бореться, допомагати тим, хто демонструє результат попри все. Україна демонструє результат попри все, незважаючи ні на що. Україна демонструє волю до боротьби, волю до перемоги над ворогом, боротьбу за західні цінності. І, відповідно, це не може не надихати. Це не пусті слова, і вони, безумовно, будуть мати вплив. Так само дуже цікаво, що сенатори заявили про те, що Україна може підписувати контракти із пілотами, які на пенсії в Сполучених Штатах і на Заході, і які мають досвід пілотування F шістнадцять. Це поки наші пілоти українські продовжують навчання, поки цей процес триває, але ж літаки нам постачаються, то вони пропонують саме такий формат. Це дуже хороша ідея, вона не обговорювалась неодноразово, щоб наш інтернаціональний легіон, який діє в складі Збройних сил України абсолютно на легальних підставах згідно норм міжнародного права і українського законодавства, коли будь-який іноземний громадянин за покликом серця може приїхати до України, підписати контракт зі Збройними силами і стати фактично добровольцем-контрактником. І дуже непогано було б залучити якраз людей, які мають дуже такий серйозний професійний досвід пілотування цих літаків і допомоги нам. Тому що тоді би це збільшило кількість F шістнадцять в нашому небі, збільшило би і поширило би їх можливості. І, безумовно, це стало би серйозною допомогою і сигналом Путіну, що Захід продовжує підтримувати Україну. Тому зараз, коли ми маємо ось цю History of Success, вона потрібна була, розумієте, ця операція наступальна на територію Росії потрібна була ще й з цих військово-політичних мотивів і міркувань, про що я говорив, для того, щоб зарядити а, цією підтримкою. І зараз вона, я думаю, що шанси у нас є набагато більші. Що стосується безпосередньо операції на Курщині, видання «Економіст» пише про те, що поки що, значить, не йдеться про те, щоб перекидати великі обсяги військ, як сподівалися в Україні. Вони поки що менші, ну, і посилаються, що ми не можемо розширити логістику на вісімдесят-сто кілометрів. Сам наступ планувався давно, і дуже добре, що не було витоків інформації, це важливо, свідчить про організацію. І е, заявляють про те, що е, наші підрозділи просунулися на сорок кілометрів углиб напрямку Курська, е, значить, відправили найбоєздатніші підрозділи до найслабшої точки на їхньому кордоні. Солдати-призовники зіткнулися з десантниками і просто ледь не здавалися. Ну, значить, що тут треба сказати щодо цього всього? Я би сказав, що інформаційна політика наша була побудована правильно, поки не говорили, але в мене виникає запитання, чому джерела в Генштабі спілкуються з західними журналістами і не коментують українські медіа, тут тиша, а туди можна розказати, навіть якщо це не названі джерела. Найчастіше буває. При цьому вони говорять про те, що ми не можемо розширити логістику на вісімдесят-сто кілометрів, вони про це знають. Ну, тепер вони точно знають, тому що вони читають «Економіст». Розумієте, в чому проблема насправді? І що це за коментування? Операція триває. Офіційно ми продовжуємо її. Головнокомандувач Збройних сил України сказав, що наступальна операція триває. Чому хтось в Генеральному штабі, неназвані джерела, коментує і говорить ось такі речі? Це насправді те, до чого, знаєте, дуже багато кажуть, отам блогери, експерти, а почитайте, що дають, от. Скільки витоків інформації, коли а потрібно її по-іншому. Тобто інформаційна комунікаційна робота має бути покращена. Вона не на належному рівні, на превеликий жаль, на сьогоднішній день залишається. Я роблю висновки з оцих повідомлень, і тут є над чим працювати. Абсолютно є над чим працювати. Треба ж враховувати позицію Верховного головнокомандувача, президента України, що він говорить, і головнокомандувача Збройних сил України так само. Тому це те, над чим треба працювати для вдосконалення, сподіваюся, так і буде. Ну і Трамп дав інтерв'ю Ілону Маску, він наговорив там, значить, багато речей. Ключове, що він сказав, що не можна, щоб російські і китайські інтереси сходилися. Друге, він сказав, що а, значить, далі він сказав, що треба полади, пола, налагодити відносини з Путіним, як тільки він переможе на виборах США. І він сподівається, що вони пола налагодять, що все буде добре. Сказав, що Байден здійснив, а, значить, Байден а, здійснив а, недобре, тому що коли говорив про можливість прийому України в НАТО, він а, помилився, начебто у Збройних сил України не вистачає особового складу а, і так далі. Ну, тобто, все, все та ж сама пісня. Єдине, що зрозумійте, як подавати інформацію про те, що інтереси Москви і Пекіну не можуть сходитись, а їх треба подавати таким чином, що а це означає, що Путін буде шукати шляхів точки дотику і зближення з Трампом, якщо він переможе, через те, що буде пропонувати розкол із альянсом з Пекіном. Тобто буде дрейфувати в бік США, запропонує свої надра американським корпораціям для видобутку ресурсів, заплатить надрами і так далі, аби врахували його інтерес в Європі. От що хоче Путін. А Трамп йому поки що в цьому підіграє. Це ось так і треба розуміти. І позиція Трампа не змінилася. Він готовий миритися з Путіним ціною, в тому числі українських поступок. Поки що складається таке враження. Подивимося, як буде далі, але от вам цитати з інтерв'ю про це свідчать. Але пам'ятайте про історію успіху. Її пишуть Сили оборони України, Збройні сили України і український народ. І він не один альянс уже зламав і ще зламає в інтересах того, щоб українська держава існувала. Ось це найважливіше. Бережіть себе. Слава Україні!